Перше питання про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих у міжсесійний період. Керуючись статтею 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, у відповідності до норм регламенту сільської ради, сільська рада вирішила затвердити розпорядження сільського голови. Я так от по розпорядження сільського голови про внесення змін до розпорядження 22.05.05 року, 2025 року номер 134. Розпорядження сільського голови про внесення змін до рішення сільської ради від 12 грудня 2024 року про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Розпорядження сільського голови про внесення змін до паспортів бюджетних програм місцевого бюджету на 2025 рік. Про внесення змін до рішення сільської ради від 12 грудня 2024 року номер 2453 про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Розпорядження сільського голови про затвердження порядку використання субвенції з сільського бюджету державному бюджету на виконання заходів програми фінансової підтримки Головного управління ДПС у Дніпропетровській області на 2025 рік у 2025 році. Розпорядження від 20 жовтня 2025 року номер 248-д про затвердження положення про сектор з управління публічними інвестиціями Піщанської сільської ради. Розпорядження від 21 жовтня 2025 року номер 252-д про надання матеріальної допомоги громадянам Піщанської сільської територіальної громади за рахунок коштів субвенції з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами Дніпропетровської обласної ради у 2025 році. Розпорядження сільського голови 24 жовтня 2025 року номер 256-д про внесення змін до паспортів бюджетних програм місцевого бюджету на 2025 рік. Розпорядження номер 259 від 24 жовтня 2025 року про надання матеріальної допомоги громадянам Піщанської сільської територіальної громади за рахунок коштів субвенцій з обласного бюджету на виконання доручень виборців депутатами Дніпропетровської обласної ради у 2025 році. Наступні 8 розпоряджень сільського голови – це розпорядження про прийняття на роботу на умовах цивільно-правового договору. Це 8 чоловік. І останнє розпорядження сільського голови від 17 жовтня 2025 року номер 228-К про затвердження штатного розпису Піщанської сільської ради на 2025 рік. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійні комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку сільської ради.
Так, наступне питання, наступне два питання. Вікторія Петровна, будь ласка.
До вашої уваги пропонуються наступні проекти рішення. Перший проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від 15 грудня 2023 року номер 1937 про затвердження комплексної програми соціального захисту населення Піщанської сільської територіальної громади на 24-26 роки. Вносяться зміни в зв'язку з тим, що додатково буде виділятися кошти в сумі 50 тисяч гривень на забезпечення пільгового проїзду громадян. В зв'язку з тим, що збільшилася вартість проїзду, тому ми додатково виділяємо ці кошти і вносимо зміни в паспорт програми і в заходи програми. Це перший проект рішення. І наступний проект рішення про надання матеріальної допомоги мешканцям Піщанської сільської територіальної громади. До сільської ради надійшло 62 заяви на отримання допомоги на загальну суму 188 тисяч 500 гривень.
Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до стратегії сталого розвитку Піщанської сільської територіальної громади на період до 2027 року.
Доброго дня, шановні депутати.
Аліна, будь ласка.
На ваш розгляд проект рішення про внесення змін до стратегії сталого розвитку Піщанської сільської територіальної громади на період до 27 року. Керуючись чинним законодавством та з метою актуалізації стратегії розвитку Піщанської сільської територіальної громади на 2019-2027 роки, сільська рада вирішила внести зміни до стратегії сталого розвитку, а саме у стратегічну ціль 2, операційну ціль 2.2 внести підпункт реконструкція приміщення Піщанської амбулаторії, термін виконання 26-27 роки, відповідальні Піщанська сільська рада, КНП ЦПМСД Піщанської сільської ради. Стратегічну ціль 2, операційну ціль 2.3 внести доповнення підпунктами, а саме забезпечення закладів загальної середньої освіти засобами навчання та обладнання в межах впровадження реформи «Нова українська школа», термін виконання 25-27 роки, відповідальний відділ освіти.
Є?
Безперешкодний доступ до якісної освіти, а саме шкільні автобуси, термін виконання 25-27 роки, відповідальний відділ освіти. Придбання обладнання, створення та модернізація їдалень закладів освіти, термін виконання 25-27 роки, відповідальний відділ освіти. Оснащення закладів загальної середньої освіти сучасними цифровими засобами, термін 25-27 роки, відповідальний відділ освіти. Забезпечення належних умов для зберігання шкільних автобусів, що продовжують термін їх експлуатації, а саме будівництво гаражів для шкільних автобусів, термін виконання 27 рік, Відповідальний відділ освіти. Облаштування в закладах дошкільної освіти захисних споруд цивільного захисту та забезпечення їх доступності для всіх учасників освітнього процесу, виконання 25-27 роки, відповідальний відділ освіти. Облаштування в закладах загальної середньої освіти захисних споруд цивільного захисту та забезпечення їх доступності для всіх учасників освітнього процесу, терміни виконання 25-27 роки, відповідальний відділ освіти. Стратегічну ціль 2, операційну ціль 2.4 доповнити підпунктом нове будівництво місцевої автоматизованої системи оповіщення в населених пунктах Піщанської сільської територіальної громади, термін виконання 25-27 роки, відповідальна Піщанська сільська рада. Стратегічну ціль 3, операційну ціль 3.2 доповнити підпунктами реконструкція водогону від міста Новомосковськ до села Орлівщина Новомосковського району Дніпропетровської області, термін виконання 25-27 роки, відповідальна Піщанська сільська рада. Реконструкція спортивного майданчика КЗ СК Камелот 2014, терміни виконання 26-27 роки, відповідальний відділ освіти.
Алло.
Облаштування території в закладі дошкільної освіти, а саме реконструкція тротуару та огорожі КЗ Орлівщинський ЗДО «Веселка», виконання 26-27 роки, відповідальний відділ освіти. Облаштування території в закладі дошкільної освіти, реконструкція тротуару та огорожі КЗ Знаменівський ЗДО «Казка», терміни виконання також 26-27 роки і відповідальний відділ освіти. Стратегічну ціль 3, операційну ціль 3.3 ми додаємо реконструкцію площі перед будівлею Піщанської філії КЗ «Меліоративні БК» Піщанської сільської ради. Терміни виконання 26-27 роки, відповідальний відділ культури. Реконструкція площі перед будівлею Орлівщинської філії КЗ «Меліоративний БК» Піщанської сільської ради. Терміни виконання 26-27 роки, відповідальний відділ культури. А також реконструкція площі перед будівлею Знаменівської філії КЗ «Меліоративний БК» Піщанської сільської ради, термін виконання 26-27 роки, відповідальний відділ культури. Реконструкція даху будівлі Піщанської музичної школи за адресою Дніпропетровська область, Самарівський район, село Орлівщина, вулиця Покровська, 3Ж, термін виконання 26-27 роки, відповідальний відділ культури. Затвердити внесення актуалізовані зміни в стратегію сталого розвитку Піщанської сільської ради на 2019-2027 роки. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку сільської ради. Дякую.
Дякую. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від 12.11.2024 року номер 953 про затвердження програми територіальної оборони на 2025-2026 роки. Керуючись статтями 26, 36 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законом України про правовий режим воєнного стану, указами Президента України від 24 лютого 2024 року номер 64 2022 про введення воєнного стану в Україні, статтею 85 Бюджетного кодексу України, постановою Кабінету міністрів України від 11 березня 2022 року номер 252 деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів в період воєнного стану зі змінами. З метою удосконалення територіальної оборони та заходів мобілізації Піщанська сільська рада вирішила внести зміни до програми територіальної оборони на 2025-2026 роки, затвердженої рішенням сільської ради від 12.12.2024 року номер 953, та викласти її в новій редакції, а саме збільшено плановий обсяг на 2025 рік на 200 тисяч гривень для військової частини тероборони області на придбання дронів. Виконавчому апарату сільської ради забезпечити виконання заходів програми в межах фінансових можливостей бюджету. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів бюджету та соціально-економічного розвитку. Так, наступне питання. Про прийняття майна до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади. Олег Юрійович, будь ласка.
Да, доброго дня, до вашого пропонується наступний проект рішення про прийняття майна до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади. Відповідно до чинного законодавства України, сільська рада вирішила прийняти до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади нерухоме майно, яке передається з балансу 8 Державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій Дніпропетровської області до комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади в особі Піщанської сільської ради за переліком згідно з додатком 1. Ну, це, виходить, земельна ділянка, будівля пожежного депо, колодязі інженерних робіт, все, що там на МПК у нас перебуває. Створити і затвердити комісію з приймання передачі зазначеного додатку 1 до цього рішення майна у складі згідно з додатком 2. Комісії здійснити заходи щодо підготовки та приймання передачі майна, зазначеного додатку 1 до цього рішення, та надати у місячний термін акти приймання передачі на затвердження сільському голові. Доручити сільському голові здійснювати заходи, передбачені чинним законодавством, на виконання пункту 1 даного рішення. Координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалка Юрія Анатолійовича, контроль на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Ну, це вже у нас рішення Піщанської сільської ради приймало ще в прошлому році. 1 листопада ми надавали згоду на безоплатне прийняття з державної власності в комунальну власність. 14 липня цього року було прийнято розпорядження Кабінету міністрів України номер 685 про передачу нерухомого майна у власність Піщанської сільської територіальної громади. Там зараз вже надійшов лист від головного управління ДСНС, ну, з надзвичайною ситуацією, тобто вони дали своїх кандидатів, яких ми включили в комісію. Ну, і будемо приймати вже це майно. МПК-1, земельна ділянка.
Все зрозуміло, дякую.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії від 20.12.2021 року номер 16 про затвердження граничних сум витрат на придбання легкових автомобілів, меблів, комп'ютерів, іншого обладнання та устаткування, придбання та утримання мобільних телефонів органами, установами та організаціями, які утримуються за рахунок місцевого бюджету. Марина Григорівна, будь ласка.
Даним проектом передбачається внести зміни до рішення сесії від 20.12.2021 року номер 16-16/8 і затвердити граничні суми в новому, виклавши його в додаток 1 в новій редакції, а саме по позиції персональний комп'ютер в повному складі та ноутбук збільшуються витрати на закупівлю до 50 тисяч. У зв'язку з тим, що щодо вимог функціонування наших комп'ютерних мереж.
Дякую.
Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сільської ради від 12 грудня 2024 року номер 2453 про сільський бюджет Піщанської сільської територіальної громади. Наталія Володимирівна, будь ласка.
Пропоную вам пояснення до цього рішення. До сільської ради надійшли звернення від начальника відділу освіти, молоді та спорту, від начальника МПК номер 1, начальника Самарівської військової адміністрації, також від відділів Піщанської сільської ради щодо перерозподілу та виділення додаткових коштів і внесені наступні зміни. Збільшена дохідна частина бюджету на 902 тисячі 760 гривень. Так, за підсумками січня-жовтня 2025 року виконання дохідної частини склало 102,5%, перевиконання склало 4 мільйони 700. На підставі статті 22 Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України, в якій вказано, що на військовий час не діють норми статті 78 пункту 7, а саме не діють, що перевиконання можна направляти більше 105, 105 і більше процентів виконання. Так, вказані кошти направлені на збільшення видаткової частини, а саме Піщанській сільській раді. 10, а саме 10 тисяч на видатки на відрядження сільського голови, 160 тисяч на придбання дизельного пального для місцевої пожежної команди номер 1, 200 тисяч на виконання заходів програми територіальної оборони, а саме надана субвенція для 4-го батальйону військової частини А-7036 на Придбання на закупівлю дронів, комплектуючих систем радіоелектронної боротьби та засобів спостереження. 232 тисячі 760 гривень. Це на виконання заходів програми соцекономрозвитку, а саме на капітальний ремонт вулиць Петра Сагайдачного, села Знаменівки. Так, 150 тисяч на матеріальну допомогу на виконання заходів програми про соціальний захист населення, 150 тисяч на матеріальну допомогу, та йолки-палки, 150 тисяч на матеріальну допомогу на виконання заходів підтримки ветеранів. Забула, як називають ветеранів. Так, також проведений перерозподіл виділених коштів при формуванні бюджету. У зв'язку з економним використанням коштів протягом 10 місяців поточного року в загальній сумі 6 мільйонів 338 тисяч 400. З них по Піщанській сільській раді економія склала 1 мільйон 250 тисяч. Склала 1 мільйон 275 тисяч гривень. Це 130 тисяч економія по апарату Піщанської сільської раді, 600 тисяч економія по вуличному освітленню, 645 тисяч – це економія по заходам з організації рятування на водах. Також економія по відділу освіти склала 5 мільйонів 63 тисячі 400 гривень, зокрема, це по заробітній платі з нарахуванням та по енергоносіям, по закладам дошкільної та загальноосвітньої освіти, по дитячо-юнацькій спортивній школі і по спорткомплексу «Камелот». Так, вказані кошти направлені. Відділу освіти, молоді та спорту направлено в загальній сумі 1 мільйон 800 тисяч гривень. З них для закладів загальної середньої освіти 1,5 мільйони, а саме на харчування учнів 1-11 класів 1 мільйон 200 і для Піщанського ліцею на придбання програмного забезпечення електронний засіб навчального призначення, дидактичний мультимедійний матеріал для закладів загальної і середньої освіти в сумі 250 тисяч і на придбання кондиціонерів в сумі 50 тисяч гривень. 300 тисяч направлені кошти для інших закладів освіти. Це для бухгалтерії. Піщанській сільській раді направлені кошти в загальній сумі 4 мільйони 638 тисяч 400. З них на виконання заходів програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства направлено 30 тисяч гривень. Це 30 тисяч гривень. Це на проведення оцінки морфологічного стану побутових відходів. Так, і на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку направлені кошти в сумі 3 мільйони 734 тисячі 600. Це на проведення робіт та технагляд по об'єкту капітальний ремонт дороги по вулиці Петра Сагайдачного в селі Знаменівка.
Також економія коштів по місцевій пожежній команді номер 1 в загальній сумі 119 тисяч 680 гривень. Це, зокрема, по нарахуванню на оплату праці, по оплаті за електроенергії, по іншим видаткам, направлені на заробітну плату. Так, економія коштів по фінансово-економічному відділу в сумі 73 тисячі 620 гривень. Це економія по нарахуванню на оплату праці 23 тисячі 400, по придбанню матеріалів 133 гривні, по оплаті за воду та електроенергії, направлення на заробітну плату. Перерозподіл коштів, що були виділені за рахунок вільного залишку. Так, економія коштів в сумі 1 мільйон 43 тисячі 200. Зокрема, по заробітній платі з нарахуванням робітників по цивільно-трудовим договорам в сумі 73 тисячі і 970 тисяч – це економія коштів по обслуговуванню місцевого боргу. Вказані кошти направлені Піщанській сільській раді 990 тисяч на заробітну плату і на виконання заходів програми соціального захисту населення, а саме на компенсаційні виплати за пільговий проїзд автомобільним транспортом 50 тисяч гривень. Перерозподіл коштів резервного фонду, що були виділені за рахунок вільного залишку в сумі 800 тисяч гривень, направлені відділу освіти, молоді та спорту на харчування учнів перших 11 класів. Перерозподіл коштів резервного фонду, що були виділені при формуванні бюджету в сумі 1 мільйон гривень, направлені на виконання заходів програми соціально-економічного та культурного розвитку, а саме на проведення робіт та технічного нагляду на об'єкт капітальний ремонт дороги по вулиці Петра Сагайдачного в селі Знам'янівка. Також змінено напрямок використання коштів, виділених при формуванні бюджету наступним чином. Економія коштів по спецфонду, що були передбачені на закупівлю мобільного кейсу для ЦНАП сум 50 тисяч гривень, направлення на придбання комп'ютера для сільської ради. По даному питанню в мене все.
Дякую. Наступні питання, земельні питання.
Це ми так питання.
Віктор Миколайович, будь ласка.
Відділом підготовлено до розгляду на сесії 26 проєктів рішень, 18 з них – це земельні ділянки під житловими і садовими будинками в приватизацію, 5 рішень під фельдшерськими пунктами медицини нашої. Одне рішення – це погодження меж Межиріцької громади зі сторони села Знам'янівка Павлоградського району, де межує з нами. Одне рішення – затвердження проекту землеустрою зміни цільового призначення. І одне рішення про надання дозволу на відведення земельної ділянки під свинотоварною фермою в селі Знам'янівка. Всі рішення погоджені на комісії, всі положительні.
Дякую.
Дякую.
Все, що ведемо вичерпано.